Вітаю всіх на каналі! Назву Масляна, яку тепер часто поширюють ЗМІ, українцям нав'язали московитські журналісти. Точніше ті, хто має московинські корені і думає в Україні московинською. А про справжні українські свята вони чули дзвін та не знають, де він. А тим часом з раннього дитинства і споконвіків живуть із нами не Масляна, а Масниця і Колодій. Колодія величаємо, весну зустрічаємо. Колодій – це бог шлюбу, примирення і взаєморозуміння. Приходить до людей на стрітення. Поновлювач втрачених сил навесні. Свято Колодія – це прославлення сонця. Масниця, пущення, сиропуст, колодій, сиропусний тиждень, сирна неділя, бабське свято, загальниця – українські назви свята. Масниця – традиційне слов'янське, у тому й числі українське свято, яке відзначають протягом тижня, іноді 3 днів. Масниця, м'ясниці – перша зустріч весни і проводи зими. Колодій – початок нового циклу залицянь і любощів, пошуку пари з метою продовження роду. З приходом християнства нашого Колодія церковники стали називати М'ясницьким. Масницею, сиропустом, сиропусним тижнем, сирною неділею. Це тиждень перед початком Великого посту, який не має визначеної дати, бо залежить від дати Великодня кожного року. М'ясниці від слова м'ясо, бо церква вже дозволила їсти м'ясо після посту. З танцями і співами, з гуляннями і частуваннями, сонячними стравами, жартами і гарними думками. Саме так святкували Колодія, Масницю на українських землях ще з доби матріархату, коли вшановували велику богиню матір Макошу. Чоловіки впродовж усього бабського тижня ставали підкаблучниками, проте не переставали бути гордими вояками та козаками. Давньослов'янське свято проводів зими, яке християнська церква пристосувала до тижня перед Великим постом і пов'язала зі звичаєм веселитися та готувати певні страви, млинці, вареники із сиром та інше. Почекайте, варенички, прийде на вас масниця. Отгуляли масницю. Панас Мирний писав: «Жінко, люди говорили, масниця зайшла, а млинців ще ми й не їли, може б ти спекла? Щось ти дуже веселий, Тимку, на масницю уродився, вишкірився білими зубами Тимко», із творів Григора Тютюнника. Щодо іншого значення слова, то є фразеологізм. Минеться, минулося, закінчиться, закінчилася, котові масниця. Себто закінчиться, закінчилось для когось безтурботне, веселе життя. А масниця – це посуд. Те саме, що масничка. Параска люто копнула масницю ногою так, що посудина з лускотом покотилась геть у сіни.
Із творів Івана Франка. Древні українці пошановували своє повесняне сонечко святом на честь Колодія, бога шлюбу. Це буває десь за місяць до Великодня, тієї благословенної пори, коли зима зустрічається з весною. Це велике свято триває протягом 7 днів. Усі ці дні люди не роблять важливих робіт, не шиють, не прядуть, а славлять рідного бога Колодія, сонце, весну і світло. Після урочистої зустрічі запрошують Колодія до себе на гостини. Першого дня відзначають його народини. В понеділок зранку жіноцтво збиралось справляти колодки. Колодки у наших предків була за символ продовження роду. Одна з жінок клала на стіл невеличке звичайнісіньке полінце, яке символізувало собою частину дерева життя – колоду. Інші жінки сповивають колодку полотняним шматтям. Прийнявши вина, сідають за стіл навколо нього, п'ють і вітають одна одну з народинами. Сповита колодка залишалась у шинку аж до суботи, бо у понеділок вона народилась, у вівторок хрестилась, у середу похрестини, у четвер колодка помирає, у п'ятницю її хоронять, а в суботу оплакують. Звісно, ніхто за нею не плакав, веселі розваги тривали як при народженні, так і при смерті. У неділю ж наставала кульмінація Колодія, а заразом і колодничої долі. Молоді жінки волочили колодку. Після святкування народин колодки заміжні жінки обходили ті родини, де були хлопці, котрі не одружилися шлюбного сезону впродовж останніх м'ясниць, і прив'язували матерям колодку до ноги. У такий спосіб карали і дівчат, які перебирали женихами і не встигли пошлюбитися. А вже пора мати діток, носити і пестити їх на руках, як і матерям колисати колисочку з онуками. Дівочу колодку оздоблювали барвистими бинтами та паперовими квітками і прив'язували до лівої руки, а не до ноги, як хлопцям. Парубки заздалегідь готувалися до Колодія, від якого можна відкупитися грішми або могоричем, а ще намистом, бинтами чи хустиною. Таким Колодій нагадує: не женився ще, то колодку носи. Ось так Бог шлюбу не лише благословляє подружнє життя, а й карає тих, хто легковажить ним і порушує обітницю. Недаремно Колодій після Масниці забороняє робити весілля. Наші батьки й діди добре знали, що найкраща пора для народження – кінець зими, коли починає воскресати природа. Породіллі до початку польових робіт одужували, дітки трохи підростали і не було якихось ускладнень у хліборобську пору.
Це свято багато веселими та радісними ігрищами. Бог Колодій жартує та водночас і навчає тих, хто не одружився або не має дітей, бо він ще й опікун подружнього життя, сприяє скріпленню нової родини, дбає про здоров'я і життєві радощі, охороняє від недуг. У ці веселі дні довкола тільки й чути голосні вигуки «Народився Колодій!». Скрізь запрошують Бога Колодія на гостини. Ходім, Колодію, на нашу затію, будемо їсти, будемо пити, свій Божий хвалити. Завжди найвищими святителями і чистителями у наших прародителів були вогонь і вода. Вогонь ще створіння світу очищує душу і тіло від гріховної скверни, а вода – це основа життя, має особливе призначення і для людей, і для богів. У часи, коли люди проводжають зиму і закликають весну, Колодій допомагає їм повертати втрачене здоров'я. Бо саме тоді людина відчуває загальну втому, безсилля. Не вистачає свіжої сонячної садовини і городини. А тому ще ранньої весни, влітку і на початку холодів, коли цвіте й буяє рослинне царство, наші далекі предки вміли готувати колодіїв напій. Барвистого різнотрав'я в доброго Бога вдосталь. Медунка, подорожник, м'ята, чебрець, липовий цвіт, цикорій, яглиця, кропива, калина, смородина, арус, деревій, горобина, верес, материнка. Для сонячного напою відшукують сонячні рослини, які цвітуть яскравими жовтими квітками. В давнину таємниці приготування божественного напою Колодій довіряв лише вибраним людям – волхвам, чародіям, ворожбитам, характерникам. Бо вони особливі, знахарські, а тому здатні повертати здоров'я навіть приреченим смертельною недугою хворим. Запалений сонцем Дажбога, очищений огнем Сварожича, замовлений душею зоряного неба предків, медово-сонячний напій спроможний очистити від скверни не лише тіло, а й душу. Ось один з напоїв, подарований богами та цілителями. Беруть по 2 столові ложки подрібнених коренів з кореневищами оману, високого і парила звичайного. Заливають 400 мл джерельної води, кип'ятять 10 хвилин. Додають 2 ложки подрібненого підмаренника справжнього та 100 мл незбираного молока і настоюють 30 хвилин. Розчиняють 400 мл меду у профільтрованому охолодженому відварі та відважують 50 г сухого молока замість незбираного. До приготовленого напою додають в кінці 400 мл 96% спирту. Настоюють 3 дні, фільтрують через 4 пласти марлі. Приймають напій по одній столовій ложці тричі на добу за 1,5 години до приймання їжі.
Цей священний напій значно додає сил, повертає молодість і спокій. Тож завжди на столі колодія і вино, і різні наливки з напоями. А вже невдовзі відповідальніша хліборобська пора, коли треба сіяти, садити та працювати в поті чола. Утаємничені колодієві напої нескладні, їх споживають і дорослі, і діти. Одних колодій заспокоює, іншим виліковує нудьгу і безнадію, тугу за втраченим коханням, оздоровлює літніх людей і допомагає хворим на безнадію. На свято Колодія годилось обов'язково помиритися, а ворогуючим людям пити такий напій по колу, аби погасити злобу і роздратованість. Наприклад, сварливим сусідам, заздрісникам, свекрусі з невісткою, тещі з зятем. Інакше зло за рік до наступного приходу Колодія так сточить серце і душу, як шашіль тверду деревину, роблячи їх крихтою і перетворюючи на порох. Недаремно наші прародителі прославили Колодія, бо він ще й бог бадьорого духу, злагоди, міцного здоров'я. Протягом усіх 7 днів наш прадавній народ смакує колодієві напої. Сьомого дня разом з Колодієм повинні були померти усі злі та ворожі сили. А тому в кінці розваг Колодій ще раз щедро обдаровував людей своєю сонячною іскристою добротою. Всі раді йому, цілуються, жартують і співають пісень, бо наближається весняне оновлення. Ой, спасибі Колодію, що зібрав докупки. Гостювали, цілувались, аж злипались губки. Перші згадки про м'ясницю, попільну середу, в календарях наших предків датуються IV століттям до нашої ери. Свято активно відзначали не лише в дохристиянські часи, а й після примусового запровадження християнства князем Володимиром. Найактивнішого святкування масниця набула у IX-XIII століттях в часи Русі та на її теренах. Колодій збігався в часі з сиропусним тижнем, останнім тижнем м'ясниці. Це останній напередодні Великого посту тиждень, коли можна було справляти весілля. Цей тиждень називали і бабським тижнем або попросту бабським, а Колодій, відповідно, бабським святом. Протягом цього тижня чоловікам належало слухати жінок і витримувати їхні збиткування. Колодія – одне з православних свят, яке сягає доби трипільської культури. Це низка обрядових дійств на честь весняного пробудження природи, відоме як Колодій, Колодка, Сирна неділя, Пущення, Загальниця, Ніжкові заговини тощо. Це різні назви давнього свята. Завдяки українознавчим дисциплінам намагаємось відродити втрачені світоглядні знання і вірування прадавніх українців.
Масниці, м'ясниці, як і багато інших давніх українських народних свят, було включено до християнського календаря, але з прив'язкою до Великодня, тоді як раніше м'ясниці святкували напередодні Новоліття, Нового року наших давніх пращурів. Новий рік у наших предків починався з першим весняним молодиком, який настає перед весняним рівноденням, або, за іншими джерелами, 1 березня. Тепер на м'ясниці готують вареники не лише із сиром солоним і солодким, а й з картоплею, з капустою смаженою, з картоплею і капустою разом, із пшоняною кашею, зі шкварками, варениками з печінкою, з вишнями, з сушеними грушами, з маком. Смакують і налисники, і сирники, і пиріжки із сиром до сметани й масла, бо це ж масниця. Масниці – це українські вареники, це радість в оселі, ситість у родині, свято у громаді. Масниця – свято всепрощення і примирення. Українці у цей час намагалися вирішити всі суперечки, вибачитись і вибачити, щоб весну зустріти у злагоді й мирі. Колодій у прадавньому розумінні – це маленький сонце Божий, який від свого різдва уже підріс і набрався сили розкручувати сонячне коло, тобто став колодієм. Коло – це сонце. Це час активного сонця, коли воно набирає сил, тобто діє. З наближенням весни сонце все вище підіймається по своєму небесному колі, відганяючи зимові холоди, а своє тепло і енергію передає природі й людям. Отже, коло діє. Життєтворний процес на землі триває, настає новий етап його оновлення. Українське свято Колодія має суто національний зміст, і в нього дуже мало спільного з московинською масляною, якої в козацькій Україні не було, позаяк її занесено з Московії. Там масляна має зовсім інший характер – ігрища, пісні, звичаї і навіть страви. Починали святкувати Колодія на початку тижня. Наші предки вважали колодку колоду символом продовження роду. Ритуали мали свою послідовність: народження, освячення, дієвість, смерть, захоронення та оплакування. Веселощі, забави і жарти супроводжували мовні обрядові дійства упродовж усього тижня. Незважаючи на різне тлумачення Колодія, свято широко відзначали на всіх теренах України. І хоча є деякі відмінності у проведенні його в різних краях, та зміст і характер були однаковими. Це, власне, українське свято. Свято супроводжують обрядами, пов'язаними з проводами зими і зустріччю весни. Вона має характер загального примирення, злагоди та всепрощення. Зазвичай у цей час влаштовують народні гуляння, а усі дійства направлені на те, щоби прогнати зиму і розбудити природу від сну. Усі ці дні не роблять великих робіт, а славлять Колодія, сонце, весну і світло.
Протягом 7 днів влаштовують урочистості, які славлять Колодія. Свято матріархату, позаяк жінки – це головні дійові особи. Колодія вважали богом шлюбу, любові, здоров'я і злагоди. Тож дійства були пройняті іграми та веселими забавами. Свято Колодія існувало на теренах сучасної України ще з часів трипільської культури. Воно трохи змінилось під час запровадження християнства на Русі. Як і на всі інші народні свята і звичаї, у нього додали християнського релігійного змісту. Але звичай святкування переважно залишився незмінним. Втім, так тривало аж до радянських часів. Тоді свято не просто видозмінилось, а його повністю змінили іншим. Чужим, яке не має нічого спільного з українською культурою, попри деякі спільні ознаки з Масницею. В Україні в усі часи головним обрядом Масниці були колодки. Сонячну ознаку Колодія, як символ продовження роду, маленьку вербову колодочку, перев'язану стрічечкою, дівчата прикріпляли на груди своєму хлопцеві або сповивали і залишали до суботи. У неділю відбувалось завершення життєвої долі колодки. Молоді заміжні жінки волочили колодку. Вони прив'язували її до тіла самотніх хлопців і дівчат, які не одружилися торік. А позаяк ніхто не хотів тягати колодку, то від неї відкуплялися кольоровими бендами, танцями, піснями або їжею і напоями. Парубочу колодку, загорнуту у полотно вже справжнє полінце, чіпляли хлопцям, котрі за рік не одружилися, до руки чи до пояса. У такий спосіб намагалися карати затятих одинаків. Пам'ятаючи про такий звичай, парубки заздалегідь готували відкупного – грошима, дарунком або виставляли могорича. Лише так можна було відкупитись. На відміну від парубочої, дівочу колодку оздоблювали паперовими квітами, барвистими бендами та прив'язували тій, котра забарилася із заміжжям, до лівої руки. Дівчата теж могли відкупитися стрічками, намистом, хустиною чи танцями і піснями. В окремих місцевостях прив'язували колодку й батькам до ноги у покарання за те, що своєчасно не одружили своїх дітей, особливо ж тим, які відмовили нареченому і сватам. Звісно, ніхто не хотів ходити з таким собі ярликом, а тому одразу ж давали жінкам певний відкуп. Ними могли бути кольорові бенди, намисто або ж наїдки, солодощі. Цього дня хлопці вибирають наречених. Звичаєве право українців осуджувало тих, хто ухилявся від подружнього життя, а отже від продовження роду. А Колодій нагадував: не женився, то колодку носи. За народним повір'ям, Колодій, як бог і опікун шлюбу, щедро обдаровував здоров'ям, злагодою, достатком тих, хто створював родини, дарував подружжю діточок.
На цьому тижні не вживали м'яса, а тільки молочні продукти, так вшановували худобу. Освячували продукти тваринного походження, зокрема молоко, масло, сир, які складали біля образка бога Велеса. Звідси й приказка «У Велеса й борода в маслі». Люди вірять, що цього дня Велес пильно наглядає за тваринами. Тому з образом Велеса йшли благословляти тварини, кропити їх свяченою водою. На масницю Колодія готували драглі, холодець зі свинячих, курячих чи баранячих ніжок. Тому його ще називали ніжкові заговини. Особливо полювали за такими кісточками дівчата. Вони ними ворожили наступного понеділка. Проте основною обрядовою стравою Колодія м'ясниці були вареники або пироги із сиром, які вживали з маслом чи сметаною, а також млинці на пошану сонця, медові напої тощо. Звичай випікати млинці походить від стародавнього культу сонця, яке народилося наприкінці грудня, відколи світловий день почав зростати. Популярними були й сколотини, маслянка. Від збивання масла. Хай буде, казали, і маслянка, аби щоранку. Наприкінці тижня проводили масові гуляння на сільському майдані. Парубоча громада встановлювала гладенький високий стовп – колодку, який нерідко намащували жиром чи маслом, а наверх підвищували чобіт. Парубоцтво змагалося за право дістати чобіт. Найспритніший отримував приз – пару чобіт для майбутньої тещі. Всі обрядові дійства щедро супроводжувались піснями й хороводами, жартами і пригощанням, один одного млинцями закликаючи весну. Ой, весна, весна, ой, весна красна, що ж ти нам, весно красна, принесла? Принесла я вам ясне сонечко, ясне сонечко у віконечко. А на завершення гулянь спалювали величезне опудало м'ясниці, Мари, зими, яке символізує проводи холодів і народження весни і нового життя. Крім того, українці цього дня прогнозували ще й погоду. Вважали, яка сиропусна неділя, таким буде і Великдень. Християнська церква намагалась присвоїти Колодія Масниці і додала це свято у свій календар, проте свято так і не набуло християнського змісту. А що чужовір'я довго панує в Україні, то з часом автентичну дату святкування Масниці було забуто. Дубровський зауважує, що м'ясницькі обряди суто зимові, і їх не відзначають навесні. Він вважає, що м'ясничні обряди перейшли з Велеса, Власа, в якого і борода в маслі. У Білорусі збереглася приказка «На Власа бери ковшем масло». У Поліссі досі широко четвер називають Власов або Волосся. Млинці – прадавня страва м'ясниці. В Україні м'ясниці мають свою яскраво виражену індивідуальність. Зокрема, на Поділлі хлопці пригощали дівчат пивом, солодощами, себто купували, запивали колодку. У подяку за це кожна дівчина вишивала перкалову хустинку, оздоблюючи її квітками, ініціалами свого обранця, і дарувала йому на Великдень, тобто повертала колодку. Такі обряди нерідко завершувались укладанням шлюбу. Головний почастунок на Колодія масниці – вареники з сиром і сметаною. Млинці з різними начинками чи просто зі сметаною, пироги з сиром, гречані млинці. А чому млинці? Бо вони круглі, мають форму кола, тобто сонця, яке і славили наші предки, адже ми, українці, одвічні сонцепоклонники. Головним напоєм були наливки й інші трунки. Свято Колодія характерне лише для України та Білорусі і сягає своїми коренями ще глибоко до християнських часів. Схожі звичаї є у наших сусідів. Неодружені словацькі хлопці теж тягають колодку. Протягом цілого тижня паралельно з іншими обрядами приходило коротке колодницьке життя. Як і молодиці, дівчата цього дня п'ють трунки і співають. Не пускає мене мати на вулицю погуляти, а хоч пустить, то пригрустить. Іди, доню, не барися, у сінички та й вернися, бо на дворі піст наступає, а хто його проскаче, той Великодня не побачить. У четвер на цьому тижні господині збираються гуртами і спеціально гуляють, щоб телята водились. Вони і не прядуть на цьому тижні, щоб масло не гіркло. У п'ятницю частунок тещі. Колись в Україні був звичай двічі на рік частувати тещу, щоб горло не пересихало. Хто одружувався в осінні масниці, той урочисто віз тещу до себе в гості на другий день різдвяних свят, якщо добра. Або на третій, якщо зла. Хто ж одружився в різдвяній масниці, той возився з тещею п'ятницю на масницю. Разом з тещею запрошували ще й інших родичів. Частуючи гостей, зять промовляв: «Пийте, люди добрі, по повній чарці, хай у моїй тещі горло не пересихає». Натяк на її сварливість. Ніжкові заговини. На перший день загальниці, в останній тиждень масниць, м'ясниць, за стародавнім звичаєм готували холодець зі свинячих або баранячих ніжок. Тому цей день ще називали ніжковими заговинами. На Слобожанщині хлопці та дівчата після вечері на ніжкові заговини ворожили. Збирали зі столу кістки, виходили на подвір'я, ставали під коморою і кидали кістками у ворота. Існує повір'я, що хто в цей вечір не докине від комори до воріт свинячою кісткою, той до Великодня не доживе.
Притаманні від понеділка ніжкові заговини, кісточки від холодцю дівчата виносили на вулицю і кидали їх від порога до воріт. Якщо хрустелець долетів, то дівка буде здоровою протягом року. А коли перелітав через ворота, дівчина неодмінно вийде заміж. Є чимало літературних і фольклорних творів на підтвердження назви Масниця у мовленні і звичаях українців. Наприклад, народна пісня «Летів голуб понад хату» у записи Степана Руданського. Летів голуб понад хату, спустив головочку, кличе мати вечеряти сина додомочку. А вже ж мені моя мати вечеря не мила, сидить тая розлучниця, що нас розлучила. Розлучила ма з тобою, як рибку з водою. Щоб же вона наложила своєю головою. Ходив же я без масниці на ті вечорниці, любив же я три дівчини, без жодної причини. Єдна пішла в осінь заміж, а друга в м'ясниці, а третя чорнобрива пішла у чорниці. Пізнаваймо своє, вивчаймо рідне, відроджуємо і поширюємо українські національні свята. Не запобігаємо перед чужим, коли маємо своє, давнішнє і краще. З колодієм вас, бо коло сонце вже діє. З масницями, з наближенням весни. Як бачите, святкування українцями колодія або ж масниці має мало спільного з ідеологією гулянь та ігрищ російської масляної, проводами зими. Ми, українські козаки, не проти того, аби росіяни гуляли та їли бліни так, як це робили їхні прадіди на північному Уралі. Ми ж повинні відродити традицію святкування на Україні колодія або ж масниці так, як це робили наші прадіди, козаки та гречкосії. До зустрічі у нових відео!